Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьогодні, да й загалом в цьому турі. Номер одинадцятий Олександр Сердюк, номер дев'ятий Максим Цінський і двадцять проти нього Дацюк. Тут допомагає Дацюк, забирає м'яч все ж таки у двох гравців. Емоції, я впевнений, у них емоції дуже важливу роль зараз відіграють, адже цікавий перший тайм, в принципі, як я і очікував від цього поєдинку, що жодна з команд не буде поступати. Зараз небезпечний момент! Спірочкіна просто віддав м'яч супернику. Ну і арбітри фіксують про закінчення першого тайму. Це означає, що ми йдемо на перерву з нульовою нічиєю. Розпочалась друга двадцятихвилинка дуелі VIVAGRO та YUZHBOR. Розпочалась вона з порушення правил. Так ось, а, за таким рахунком, якщо дивитись в онлайн-таблицю, а, якщо ми будемо говорити про YUZHBOR, бо що ж ми про VIVAGRO та про VIVAGRO, про YUZHBOR теж можна кілька слів сказати, бо у них, а VIVAGRO зараз е, борються за чемпіонство, ой-ой-ой! Хоча за однаковою кількістю балів Карпатські мінеральні води отримали перемогу над VIVAGRO, і а, якщо буде однакова кількість балів, зараз Карпать перехоплення, ворота порожні, залітає все ж таки м'яч. Чому вони пропустили? Вони пішли п'ятого польового, тому що їм треба перемагати в цьому матчі. І пропустили в порожні ворота. Зараз можна другий забивати, але ні, тут не влучає. Ну, якщо він буде бити, це буде неправильно! Він б'є! Що ж ти робиш, Дацюк? Ой-ой-ой, вас ж на двоє більше! Що ж ти робиш, рідненький? п'ятнадцять секунд до кінця! Зараз Буглак! Буглак, треба йому забивати, але невдала передача. вісім секунд. Дацюк, ну розіграйте ж ви, хлопці, куди ви б'єте? Навіщо? п'ять секунд. чотири. Удар по воротам. Все! Арбітри сигналізують про те, що YUZHBOR перемагає команду VIVAGRO. Я впевнений, зараз Карпатські мінеральні води і Темп Юнайтед просто місця собі не знаходять.